Доброго-доброго ранку, друзі! Прослухайте, будь ласка, віршик. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Про яке, дітки, свято йшлося в віршику? Так, про світле свято Пасхи. До речі, я знаю дуже цікаву історію, яка трапилась напередодні Великодня. Ось послухайте, будь ласка. Жила була дівчинка Марічка. Напередодні Великодня бабуся доручила їй віднести до церкви кошик із запашною паскою та барвистими крашанками. Марічка радісно пішла стежкою, милуючись весняними квітами. Аж раптом вітер здійнявся, кошик випав з рук, і яєчка покотилися вниз, просто в ліс. Дівчинка злякалася, але не розгубилася і кинулася їх шукати. І тут сталося диво. За дерев вискочили лісові звірята – зайчик, білочка і їжачок. Вони принесли Марічці всі загублені яєчка, а зайчик навіть підстрибнув і зловив паску, що ледве не впала в струмочок. Дівчинка подякувала новим друзям і побігла до церкви, а коли повернулася додому, то залишила частування для своїх рятівників. Відтоді кожного Великодня Марічка приносила до лісу частинку святкового частування, бо добро завжди повертається. Ось така гарна історія. Дітки, а скажіть ну, будь ласка, а таке велике свято може бути тільки в людей? Так, вірно, може бути і в тваринок. Тож я пропоную зробити великодний кошик для наших тваринок. Але спочатку розімнемо наші рученята. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду я з краєчку, розмалюю яєчко, хрестик, зоря і віконце, стане воно, мов сонце. Молодці!
Великдень настає, щастя в дім несе, світлу радість на гостину, хай радіє все, лунають всюди дзвони, і ангели з Небес, усіх нас сповіщають, Христос воскрес. Великдень, Великдень, це велике свято, мир усім дарує він і добра багато. Ми разом святкуємо, Христа величаємо і зі святом Великодня друзів привітаємо. Все навкруги цвіте, веселка виграє, Христа всі прославляють, свято настає, лунають всюди дзвони і ангели з небес, усіх нас сповіщають, Христос воскрес. Великдень, Великдень, це велике свято, мир усім дарує він і добра багато. Ми разом святкуємо, Христа величаємо і зі святом Великодня друзів привітаємо. Великдень, Великдень, це велике свято, мир усім дарує він і добра багато. Ми разом святкуємо, Христа величаємо і зі святом Великодня друзів привітаємо. Великдень настає, щастя в дім несе, світлу радість на гостину, хай радіє все, лунають всюди дзвони і ангели з небес, усіх нас сповіщають, Христос воскрес. Великдень, Великдень, це велике свято, мир усім дарує він і добра багато. Ми разом святкуємо, Христа величаємо і зі святом Великодня друзів.
Розумнички, бажаю вам гарних великодніх свят. Бувайте!